Доброго дня, любі дітки! Ось і Новий рік. Ми продовжуємо з вами заняття в ті ж самі дні, в той же самий час. Сьогодні ми з вами підготуємо наші язички до постановки звука Р, а також пригадаємо уже поставлені вивчені звуки. Приготували пальчики свої. У ялинки пухнасті гілочки. Ще раз повторили. У ялинки пухнасті гілочки. Гострі голки, гострі голки. Ашу, ашу, прикрасимо ялинку нашу. Ашу, ашу, прикрасимо ялинку нашу. Шки, шки, ось золоті шишки. Шки, шки, ось золоті шишки. Раз, раз, скільки сяє тут прикрас. Раз, раз, скільки сяє тут прикрас. Ша, ша, ялинка хороша. Ша, ша, ялинка хороша. І так, ми прикрасили свою ялинку, а тепер підготуємо язичок. Посміхнулися. С, З, Ц, Л, Р. Губи хоботком. Ш, Ж, Ч, Щ. Блинчики. Пя, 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 пя. Лопатка. Язик лежить непорушно. Тепер напрягаємо його, чашечка. Добре. Широким язиком обнімаємо верхню губку. Кінчиком язика злизуємо варення. Варення гаряче, дуємо.
Ось цю вправу, будь ласка, потренуйтеся і щоб був результат, щоб виконали ви вірно. Коли ми підносимо долоньку до рота, то відчуваємо холодне повітря. Добре. Наїлися варення, чистимо зуби. Верхній ряд, нижній. Тепер сходимо на гойдалку. Широким язиком штовхаємо зубки. Вверх, вниз, вверх, вниз. Так, погойдалися, тепер скаче коник. Добре. Тепер грибочок. Язик прилипає до піднебіння, і ми його так тримаємо декілька секунд. А тепер, коли ми його так тримаємо, будь ласка, подуйте на нього і скажіть «джи», тільки губи посміхаються. І так, язичок прилипає, посміхаємося і говоримо «джи». І в цей час дуємо. Дри. Ще раз пробуємо. Язичок прилип. Дри. Посміхаємося, дуємо і вимовляємо джи. Це все повинно бути одночасно. Ще раз пробуємо. Дри. Запам'ятали? Посміхаємося, грибочок, язик прилип до піднебіння, дуємо на язик і в цей час говоримо джи. Дри, дри, дри. Тренуйтеся, виконуйте цю вправу як можна частіше. Тепер переходимо до мовного матеріалу. Давайте з вами пригадаємо, де може стояти звук. На початку слова, всередині та в кінці. Так, скажіть, будь ласка, чи є звук «р» в слові коридор?
Звісно, є. Скільки звуків «р» ви чуєте в слові коридор? Два. А скажіть, будь ласка, а де ви їх чуєте? Де вони стоять? Коридор. Ми їх чуємо всередині та в кінці. Ось це у нас початок, К перший, коридор. Всередині та в кінці. Визначаємо місце звука «р» в інших словах. І так, наступне слово мороз. Мороз. Посередині ми почули звук «р». Наступне слово температура. Температура. А останній, а два звука «р» ми чули посередині. Снігур. Снігур. І закінчилось слово, значить, «р» стоїть останній. Хмаринка. Хмаринка. Ри посередині. Рожевий. Починається слово рожевий із звука «р». Прикраси. П, П, прикраси. Два звука «р» чули посередині слова. Далі. Хороший, хороший, посередині. Райдуга. Р на початку, райдуга. І так, ви повинні вслухатися у мовлення, те, що ви чуєте мовлення навколо себе, виділяти слова із звуком «р» і зразу ж визначати, де ви його чуєте: на початку, всередині чи в кінці. Зрозуміли? Так, це вам таке завдання. І так, робимо зарядку для язичка.
Ходимо, шукаємо слова із звуком Р, виділяємо, де він стоїть, а також із дорослими граємо в гру «Піймай звук Р». Дорослі називають слова різні на вибір, а ви, коли почуєте звук Р, то його ловите. І так, гра «Впіймай звук». Приготувалися. Турбота. Чуємо ри, значить ловимо. Цибуля. Немає. Комп'ютер. Почули звук ри, зловили. Білий. Червоний. Є звук. Олівець. Немає. Зошит. Немає. Папір. Є, піймали. Сіренький. Є, піймали. Мишка. Кожен. Рукавиці. Є, піймали. Страус. Є, піймали. Так, зрозуміли? Граємо в цю гру, шукаємо слова, визначаємо, де стоїть звук Р.